Вишинському Олександру Валерійовичу. Нагороду отримує дружина Лариса Борисівна. Старший сержант Вишинський Олександр Валерійович народився у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році у селі Витачів. Там пройшли його дитячі роки. Потім родина оселилася в Обухові. Олександр Валерійович здобув освіту в профтехучилищі міста Українка та за спеціальністю слюсаря-зварювальника. З дві тисячі дванадцятого року йде до останнього часу працював на Київському картонно-паперовому комбінаті на посадах, пов'язаних з налаштуванням машинного обладнання. У перші дні повномасштабної війни старший син Олександра Борис пішов добровольцем до свого підрозділу, у якому воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року в АТО бойовим медиком. Брат Олександра Петро, який з дві тисячі п'ятнадцятого року також воював в АТО та був артилеристом, прибув до свого військового підрозділу на східні рубежі країни. Олександр не міг стояти осторонь та добровільно пішов до військкомату. У складі п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади тринадцятого окремого батальйону він потрапив на Вугледарський напрямок на Донеччині. Тут, біля села Перечистінка, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року обірвалося його життя. Звання